Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні засідання е, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва. На засідання постійної комісії е, присутні всі члени комісії.
Всі члени.
Значить, е, засідання комісії правомірне.
Зібралися.
Головуючий Топольницька Галина Миколаївна. Запрошені секретар сільської ради Олієвська Валентина Дмитрівна та головний спеціаліст відділу земельного устрою та містобудування Людмила Ірійчук. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва, відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Отже, е, можемо розпочинати засідання комісії. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд сесії виносяться питання згідно порядком денним. Я зачитаю всі питання порядку денного зразу. Про затвердження, перше питання. Про затвердження технічної документації з інвентаризації земель, про реєстрацію права власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги Веренчанській сільській раді, розміщеній в селі, в селі Веренчанка, вулиця Шевченка, шістдесят три А, Чернівецького району, Чернівецької області. Друге питання. Про реєстрацію права власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою для будівництва та обслуговування закладів освіти, село Киселів, вулиця Великоволодимирська, сімдесят п'ять, Чернівецького району, Чернівецької області.
Добрий день, я в комісії чи ні?
Третє питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги Веренчанській сільській раді, розміщено в селі Киселів, вулиця Шевченка, п'ятдесят чотири А.
Я всі.
І четверте питання – розгляд земельних заяв та клопотань. По всіх цих питаннях буде доповідати запрошена наш головний спеціаліст і відділу земельного устрою і містобудування Людмила Ірійчук. У кого будуть якісь пропозиції, доповнення, запитання щодо порядку денного? Прошу. Значить, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Розпочати.
Переходимо до першого питання. Про затвердження технічної документації з інвентаризації земель, про реєстрацію права власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою для будівництва обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги Веренчанській сільській раді, розміщену в селі Веренчанка, вулиця Шевченка, шістдесят три А, Чернівецького району, Чернівецької області. Прошу, Людмила Василівна.
Е, Я пропоную такий проект рішення. Назва рішення: про затвердження технічної документації з інвентаризації земель про реєстрацію права власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою.
Зачитуйте резолютивну частину.
М, Сільська рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель закладу охорони здоров'я та соціальної допомоги Веренчанській сільській раді, розміщену в селі Веренчанка, вулиця Шевченка, шістдесят три А, Чернівецького району Чернівецької області.
Там що вирішили?
Друге, зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою на земельну ділянку площею нуль двадцять три шістдесят шість для будівництва та обслуговування будівель закладу охорони здоров'я та соціальної допомоги за таким кадастровим номером із категорії земель житлової та громадської забудови, яка знаходиться в селі Веренчанка, вулиця Шевченка, шістдесят три А, Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Третє. Відділу бухгалтерського обліку та звітності Веренчанської сільської ради взяти на баланс сільської ради вище зазначену земельну ділянку. І четверте. Контроль над виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього середовища, благоустрою та капітального будівництва.
Земельна ділянка під амбулаторією нашою. Ми розробили технічну документацію і наразі вона вже готова.
Так. Треба затвердити, є проект, є технічна документація.
Так, Веренчанка, Шевченка, шістдесят три А.
Це перше питання. Можна я
Голосуйте.
Голос...
зачитаю?
Ні-ні-ні, голосуйте, голосуйте.
Ні, ні, голосуємо. Дякую. Так що, Людмила. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прийнято одноголосно. Друге питання, будь ласка, Людмила Василівна.
Е, назва рішення: про реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку за Веренчанською сільською радою. Е, сесія сільської ради вирішила: перше, зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою Чернівецького району Чернівецької області на земельну ділянку площею гектар п'ятдесят вісім двадцять дев'ять для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, що розташована в селі Киселів, вулиця Великоволодимирській, будинок сімдесят п'ять, в селі Киселів Веренчанської сільської ради. Контроль залишаємо за комісією. Це школа Киселів.
Угу. Дякую. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Так, слідуючий проект про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Сільська рада вирішила: перше, надати дозвіл Веренчанській сільській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги із категорії земель землі житлової та громадської забудови орієнтовною площею один гектар, яка розташована в селі Киселів, вулиця Шевченка, п'ятдесят чотири А, Веренчанської сільської ради. Друге, розроблена технічна документація підлягає погодженню та затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства і контроль покласти на постійну комісію. Це е, лікарня Киселівська.
Да, Киселів, так.
Є у когось якісь питання? Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Заява.
І розгляд заяв.
Розгляд заявок, да, такого питання.
Так, поступила до сільської ради заява товариства «Букнім Агро» про те, щоб дати дозвіл на розробку проекту землеустрою, що забезпечує екологічне, економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки, яка розташована в селі Бабин на території Веренчанської сільської ради. Е, є проект рішення, я вам коротенько поясню. Це там, згідно на умовах аукціону, був виграний е, аукціон і орендована земельна ділянка
На право оренди. Це дев'ятнадцять гектарів.
дев'ятнадцять гектарів сорок три соті. І зараз там йде для ведення товарного виробництва багаторічні насадження. Вони хочуть упорядкувати угіддя, зробити ріллю. Так, такий проект рішення про надання дозволу товариства «Букнім Агро» на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки за межами села Бабин. Сесія сільської ради вирішила надати дозвіл товариству «Букнім Агро» на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь орендованої земельної ділянки площею дев'ятнадцять гектарів сорок три п'ятдесят три га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Бабин Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Друге. Товариству «Букнім Агро» звернутися до суб'єкта господарювання, що є виконавцем робіт із землеустрою згідно із законом для розробки проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки. Третє. Проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки, розроблений у порядку, встановленому чинним законодавством України, подати до сільської ради для затвердження. І контроль поставити на постійну комісію.
Є у когось якісь запитання?
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Прошу.
Так, надійшло клопотання до о, сільської ради від приватного підприємства «Західний Буг», яке просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок та надати їм в оренду.
Це на території села Бабин?
Про... Да, це йдуть польові дороги.
Угу.
Проект рішення про надання в оренду земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва П П «Західний Буг». Розглянувши клопотання і керуючись законами, сільська рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, які використовуються як польові дороги в межах масивів, що перебувають в обробітку П П «Західний Буг» на території Веренчанської сільської ради за межами села Бабин Чернівецького району Чернівецької області. Друге. Зареєструвати право комунальної власності за Веренчанською сільською радою на земельні ділянки, цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, які використовуються як польові дороги, прогони, що розташовані за межами населеного пункту села Бабин. Площа нуль сімнадцять сорок шість, перша діляночка, друга нуль двадцять один сімнадцять і третя нуль дванадцять шістдесят вісім га. Третє. Надати в оренду приватному підприємству «Західний Буг» терміном на сім років земельні ділянки, зазначені в пункті два загальною площею нуль п'ятдесят один тридцять один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
п'ятдесят один гектар.
Да. Ні, соті, нуль п'ятдесят один.
А, ноль, я прослухала.
Четверте. Встановити розмір орендної плати за використання даних земельних ділянок дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Доручити сільському голові укласти договір оренди. І контроль залишити на постійну комісію.
Це таке хрещатик.
Да. Західний Буг. Все.
Угу.
Я прорахувала, тут оренда виходить е, в рік дві тисячі з
Західний.
А що це? Значить, ще щось того року не доробили, бо вони ж того року приймали.
половиною. Да, бо вони приймали, там є на двадцять ділянок, а це ще плюс три діляночки
Я зрозуміла. Угу, я зрозуміла, ще три діляночки.
Ну там немає других паїв чужих людей.
доробляють, так.
Ні-ні, то
Тут
Між ними,
їх, лише їх масив.
їхню
між ними.
Їх масив.
між ними немає.
Ні, між ними немає.
Дивіться, тут у рішенні прописано, що зобов'язати П П надавати право сервітуту для забезпечення проходу, проїзду
Тобто користування. Тобто, якщо хтось
Користування.
іншим власникам та користувачам.
виділяє, так, розриває договір і виділяє собі земельну ділянку в натурі, то вони мають узгодити
Це у рішенні, так, щоб вільний доступ був.
Е, да.
і надати право
Що
Так, вільного
доступу. Так.
в нього буде виходити, да.
доступу до інших земельних діляночок.
Що в нього буде виходити?
Так.
Поки
Да.
Так що ми пропонуємо сім років і дванадцять відсотків максимум.
що це їхній масив. Ну, все ж таки дохід якийсь буде, да.
Це на сім років це мінімум, дванадцять відсотків це максимум, що може бути по орендній платі.
Да. Да, тут маленька нормативна грошова оцінка, є витяги з нормативно-грошової оцінки, все прораховано, так що.
Вносіть.
Є ще якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Так, зараз, е, з вашого дозволу, я буду пакетом документів з кожного виду цільового призначення.
Так, для одного призначення.
Дивіться, Людмила Васильівна зачитує по одному виду цільового призначення.
Так.
І якщо є, вона буде казати, що з якого це села.
Що, який, да.
Якщо є якісь запитання, зразу можете зупиняти доповідача і уточнювати.
Да, да.
Або у кого є конфлікт інтересів.
Так, так, так.
Е, так, давайте так, затвердим, про затвердження технічної документації на паї. Будемо працювати з...
Угу, добре.
Рішення називається «Про виділення в натурі на місцеві земельної ділянки власнику земельної частки». Що це мається на увазі? Люди мали сертифікати, оформили згідно свідоцтв про право на спадщину і зараз оформляють своє право.
Роблять державні акти.
Так, е, сільська рада вирішила за...
Прізвище, Люд.
не, не читати.
Ні, ні, прізвище.
Так, дивіться. Руснак Анастасія Іванівна, село Веренчанка, нуль двадцять чотири двадцять п'ять, це йде багаторічні насадження, сад.
Сад.
Гніда Тетяна Васильівна, два паї, гектар нуль вісім дев'яносто шість і гектар нуль вісім дев'яносто шість. Це так. Комарницький Дмитро Дмитрович, село Довгопілля, але пай в Веренчанці. Складається пай з двох частинок, нуль сімдесят три п'ятдесят і гектар дванадцять тридцять п'ять, рілля. Скібіцька Катерина Олександрівна, пай два сімдесят п'ять нуль сім, це рілля, село Веренчанка. Іванців Анастасія Іванівна, село Бабин, два тридцять два дев'яносто сім, це рілля. Старко Ігор Іванович, село Бабин, пай два десять тридцять шість, це рілля. Так, це по цьому виду.
Є у когось якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Зараз так само стосується паїв, але надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою. Рішення надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою таким громадянам. Чорнявський Іван Іванович, село Бабино. Згідно тут є сертифікати, свідоцтва, всі пакет документів є. Щітка Анастасія Дмитрівна, село Бабин. Щітка Одарка Васильівна, село Бабин. Кам'янецька Наталія Кіндратівна і Шмідт Валентин Кіндратович, село Веренчанка. Масович Іван Тодорович і Масович Юрій Тодорович, село Веренчанка. Єремій Марія Степанівна, село Веренчанка.
Все по цьому виду.
Люди мають сертифікати, хочуть розробити документи на паї.
Так, сертифікати є, є свідоцтва, є схеми викопіювання, тут всі документи і, і мають право на оформлення правовстановлюючих документів.
На, на цей. У когось є якісь. Дякую. У когось є якісь запитання? Немає. Прошу. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
Так, зараз будемо розглядати земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Ви знаєте, що можна приватизації, як є архівні витяги. Рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безоплатно у власність земельних ділянок. Відповідно до заяв жителів села, витягів з державного земельного кадастру, архівних витягів, сесія сільської ради вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передати у власність земельну ділянку таким громадянам для ведення особистого селянського господарства. Харитону Василю Тодоровичу, нуль двадцять сім вісімдесят три, село Веренчанка. Дем'янчук Сергію Ярославовичу, нуль дев'ятнадцять п'ятдесят один, село Бабин. Сиротюк Марії Василівні, нуль тридцять п'ять тридцять три, село Бабин. Фесик Анастасії Василівні, нуль п'ятдесят сім сімнадцять, село Борівці. Все з даного цільового призначення.
Є у когось запитання, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно.
А зараз земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку. Так, відповідно до заяв жителів села, відповідно до витягів з державного земельного кадастру, відповідно до витягів та свідоцтв про право приватної власності на житловий будинок, сесія сільської ради вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надати у власність земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибні ділянки таким громадянам.
Скажи, хто розробив технічку, не запитання.
Так, Адамко Катерина Миколаївна, нуль нуль шість вісімдесят чотири, село Веренчанка, вулиця Героїв України, чотири А. Щітка Ольга Дмитрівна, нуль чотирнадцять шістдесят п'ять, село Бабин, вулиця Садова, два А. Олексію Орися Васильівна, нуль двадцять п'ять га, село Вимушів, Незалежності, тридцять три. Старчук Степан Михайлович, нуль двадцять чотири сорок чотири, нуль двадцять два сорок чотири, село Киселів, Івана Мазепи, чотири. Нухманова Галина Васильівна, нуль десять тринадцять, село Веренчанка, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять один.
Бринзей Світлана Іванівна, Кулик Марія Іванівна, це одна друга, нуль двадцять чотири нуль вісім, село Борівці, вулиця Приозерна, одинадцять. Андронік Юлія Юрівна, нуль двадцять п'ять га, село Борівці, вулиця Приозерна, дев'ять. Пелешелка Тетяна Іванівна, нуль кома нуль чотири тридцять, село Киселів, вулиця Стефаника, двадцять. Янковський Вадим Урбанович, нуль шістнадцять сімдесят чотири, село Бабин, вулиця Головна, тридцять п'ять. Савка Наталія Васильівна, нуль тринадцять двадцять сім, село Киселів, вулиця Героїв УПА, два. Межинська Ганна Олександрівна, нуль вісімнадцять п'ятнадцять, село Яблунівка, вулиця Центральна, дев'ять. Харитон Василь Тодорович, нуль п'ятнадцять дев'яносто шість, ву-, село Веренчанка, вулиця Молодіжна, двадцять три. Бокан Василь Васильович, нуль нуль п'ять п'ятдесят, село Веренчанка, вулиця Стуса, тридцять п'ять. Франчук Георгій Георгійович, нуль двадцять п'ять, ву-, село Веренчанка, вулиця Миколайчука, сорок А. Блажевська Валентина Іванівна і Бойко Марія Дмитрівна по одна другій, нуль двадцять один п'ятдесят п'ять, село Веренчанка, вулиця Богдана Хмельницького, дев'яносто шість.
Угу. Угу. Це заявляю зараз.
Фесик Анастасія Васильівна, нуль двадцять п'ять, село Борівці, вулиця Федьковича, одинадцять. Сиротюк Марія Васильівна, нуль двадцять чотири сорок дев'ять, село Бабин, вулиця Лесі Українки, вісімнадцять. Нікітіна Галина Дмитрівна, нуль двадцять один вісімдесят один, село Веренчанка, вулиця Героїв України, двадцять один. Парижняк Світлана Миколаївна, нуль одинадцять одинадцять, село Киселів, вулиця Запорізька, десять. І Бабчук Ірина Іларіївна, нуль двадцять п'ять, село Борівці, вулиця Стефаника, двадцять вісім. Все.
Дивіться, я попрошу вилучити з цього пакета заяв заяву Франчука, оскільки у нас одного з членів комісії виникає конфлікт інтересів.
Франчук Григорій.
Ми голосуємо за увесь пакет, а потім голосуємо окремо за цю заяву, оскільки Степан Васильович за неї голосувати не буде, бо Франчук є його тесть.
Тесть.
Так.
Тесть.
Так. Тоді всі заяви, окрім Франчук, можете голосувати.
Крім Франчука. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішення, крім
Франчука Григорія.
Франчука.
Франчука, на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Так само і на сесії буде, нам треба зробити.
А тепер?
А
Угу.
А тепер,
зараз за заяву Франчука.
За Франчука лише.
так, так, ви участі у голосуванні не берете.
Так, заявляю про конфлікт інтересів.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести проект рішення по Франчуку
Франчук Григорій
Григорій.
Григорія Григоровича на засідання сорок сьомої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати.
Георгійович.
Хто за? Дякую, одноголосно.
Не одноголосно.
Ну, Закраєвський утримався, да, участь у голосуванні не приймав, а я зрозуміла, решта, решта Все.
Закраєвський Степан Васильович участі в голосуванні не приймає. Він взагалі не приймає участі в голосуванні. Ні за, ні проти, не утримався.
Це все, всі питання порядку денного вичерпані. Дякуємо комісії за роботу. Все.